Поки бачу п'ять людей до нас доєдналось. <clears throat> Будемо трошки чекати, поки всі долучаться до ефіру. Хочу вам сказати, ставимо лайки, друзі, ви будете підтримувати канал таким чином. Дуже вам дякую. Я сьогодні е, записав ролик. Ось вам покажу, поки що коротко, поки народ тут собирається. Це у нас мікроскоп я такий отримав, щоб дивитися якість монет. Ось тут перед вами один франк. Такий обіходний. Ну, видно на ньому, які коцки на ньому є. Зараз доєднаю якість, зроблю кращу. Так, хтось коментує, приймає участь. Не на цьому відео, друзі. Доброго вечора. Е, відео про кейси. Переходьте, хто там не прокоментував, то коментуйте. Так, ну ось так. Покажу вам поки що, що може цей мікроскоп коротко. Відео буде. Я зробив відео по від А У п'ятдесят вісім до М С шістдесят чотири шістдесят п'ять. Доброго вечора. <clears throat> Доброго вечора, друзі, хто доєднується. Радий бачити вас. Поки що я показую мікроскоп. Давайте от оцей один франк ми подивились. Давайте глянемо ось такий долар Brilliant Uncirculated. Ось так. Ну, якість доволі гарна. Так що буде окреме відео по, по мікроскопу, по огляду в МСах, в А У п'ятдесят вісім монети. Я вам окремо покажу. Також е, відео вже є, на днях вийде. Ось одна ця стоп монет, який я отримав. Це Success Mining. Ось дивіться, друзі, це можна подивитися на Віоліті, монета в продажу. Тоже кому буде цікаво, то подивитесь. Так, давайте поки що я одвину цей мікроскоп. Як мене чутно, друзі, пишіть, будь ласка, щоб я розумів, чи гарно мене чуть. Так, а ну кажіть, не чую, не бачу. Чи мене чутно? Гарно. Так, добре чутно, дякую. Так, друзі, ось наша Соломія Крушельницька, я так розумію, вона в нас лідирує. Приємно, що ви долучились, вибрали монету, монета чудова, прекрасний вибор. Я думаю, що вона порадує переможця. Ще трошки почекаємо пару хвилин, щоб, може, ще хтось до нас доєднається до ефіру. Ми будемо використовувати YouTube Randomizer, той, що й минулого разу. Я скопірую лінк під відео і ми визначимо переможця таким чином. Пан Володимир минулого, минулого разу переміг, я йому монетку відправив. Сподіваюсь, він доєднається до ефіру.
Будемо, будемо бачити. Так, нас чотирнадцять чоловік поки що, друзі. Я думаю, ще можна хвилинку почекати. Я поки що скопіюю лінк. Доброго вечора. Давайте напишемо, хто з яких міст. Буде також цікаво подивитись нашу географію. Давайте, друзі, а ну, хто звідки нас дивиться. Так, ось хто ще приймає участь. Встигає. Кременчук, Полтава, вітаю, прекрасно. Хто ще? Харків, Нікополь, Васильків, Хмельницький. Вітання, друзі. Радий, що у нас така широка географія. Херсон, вітання Херсону. <clears throat> Доброго вечора. Кременець. Прекрасне місто Кременець, Київ. До нас доєднався Київ. <clears throat> Так. Також, друзі, давайте ще хто тут у коментарях, давайте напишіть, я потім проаналізую, озвучу, хто яку тему збирає, щоб теж розуміти, який буде Ор, Нюртінген, Німеччина. Що яку тему хто збирає, потім проаналізую в коментарях. Кропивницький, вітання. І зробимо теж коротеньке таке підсумую або напишу в дописі, хто яку тему збирає, пишіть Україна, Німеччина, Імперія, Веймар, хто збирає там монети Росії. О, хтось хоче монету, коментує. Чекаємо, трошки людей вже більше долучилося до нас. Так. Я лінк скопіював. Я бачу, більше людей не додається до нас. Того я думаю, що ми можемо розпочинати. Так. Ставить. Ага, все. Так, друзі, видно вас. Дніпро, вітання. Так, більш ніхто. Я бачу, що вам видно, да, що підтягнуло п'ятдесят шість лайків, п'ятсот дев'ятнадцять переглядів і сто двадцять дев'ять коментарів. Ну, там з моїми відповідями вони не будуть брати участь, я так розумію, відповіді. Так, ну що, друзі, готові всі? Я тоді натискаю. Сподіваюсь, переможець буде в ефірі, буде приємно. Ні, то ми потім перевіримо, йому напишемо. Так. Один, два, три, запускаємо. Анатолій Курка, приймаю участь. Чи є пан Анатолій тут? Якщо є, то, будь ласка, відгукніться.
Анатолій Курка немає на ефірі, мабуть. Ну, друзі, ми визначили переможця, умови дотримані. Пан Анатолій Курка, дев'яносто три п'ятдесят три нік, приймає участь, він виконав вимоги. Потрібно бути підписником, я перевірю також це. Сподіваюсь, що він буде задоволений. <clears throat> Вітання. Друзі, монета така Соломія Крушельницька відправиться до Анатолія Курки. Я, пане Анатолію, ви потім передивитеся, сподіваюся, ефір, і напишіть мені, будь ласка, на почту. Я вам ще в коментарях також е, прокоментую, що ви виграли монету, <clears throat> і ви зв'яжіться зі мною, будь ласка. Е, друзі, е, також далі, продовжуючи анонси, у нас буде розіграш далі. Хто не виграв, у вас є ще шанси на сімсот тридцять сім підписників, на вісімсот тридцять вісім підписників, на дев'ятсот тридцять дев'ять і на тисячного підписника ми розіграємо якесь срібло. Ось такі плани, тому швиденько підписуйтесь. О, хтось уже вітає Анатолія. Дякую, що ви його вітаєте. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте лайки, вподобайки. І сподіваюся, що іншим разом виграєте ви. І отже, також в коментарях ставте тему, яку ви збираєте, ми це також озвучимо і будемо робити ролики на цю тему далі. Ось так. Так що наступний розіграш сімсот тридцять сім підписників, друзі. Коментуйте далі, я в майбутніх відео озвучу, що це буде розіграш, і ми будемо продовжувати до тисячного підписника. А дасть Бог, може й далі буде в нас і далі буде проводити розіграші. Ось так, такі плани, друзі. Так що дякую вам, що долучились до ефіру, підтримали канал. Ще раз тисніть лайки, вподобайки, дзвіночки. І до зустрічі, друзі, в майбутніх ефірах. Дякую всім за участь. Гарного